Попри постійну небезпеку, українські лікарі творять буквально дива. В центрі кардіології та кардіохірургії Іллі Ємця зробили унікальну операцію. Прооперували немовля в першу годину після народження. Породілля приїхала з Молдови, адже місцеві лікарі сказали, що дитина з вадою серця просто не виживе. Анна Боль продовжить.
Крик немовляти в операційній переривають чіткі вказівки лікарів. Вони поспішають. Необхідно якнайшвидше рятувати серце дівчинки з вродженою вадою. Операція триває кілька годин. Все успішно. Ритм серця в нормі. Гендиректор Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець розповідає, як Україна започаткувала напрямок операції одразу після народження.
Це була друга дитина в світі, яка була оперована в хвилини життя. Тобто було кесареве січення, пуповина відрізається, і відразу ця дитина не потребує ні транспортировки, ні лікарств таких дуже страшних, ні інтубації, ні реанімації, ні всього, а відразу з пуповинної крові, будемо так казати, з одного утроба йде в утробу операційної.
Діагноз породіллі, яка приїхала на консультацію з Кишинева, поставили ще на початку вагітності. Лікарі пояснили, деякі вади серця можна оперувати пізніше, коли дитина зміцніє, окрім одного випадку, коли не відкривається аортальний клапан.
Було виявлено критичний аортальний стеноз. Тобто це стан, при якому клапан аорти, а це є один із головних клапанів в серці, він відкривався практично близько 10-15% від свого просвіту. Така дитинка жити, на жаль, не зможе без медичної допомоги.
Ще з 2009-го в Центрі кардіології та кардіохірургії працює програма, за якою породіллям зі складними діагнозами тут роблять операції. Зробили понад 250 втручань. Ілля Ємець думав, що війна згорне проект. Однак за 3 роки пацієнток з Молдови стало більше, ніж до агресії. Звикнути працювати в умовах війни неможливо. Тож перед особливо складними операціями подумки просить благословення і п'є освячену воду.
Нас зараз признали вже не тільки в Європі, а й в Америці, в світі, що ми перші в світі почали самий новий напрямок. Це напрямок використання пуповинної власної крові у дитини, <clears throat> яку ми знаємо, що він народжиться з критичною вадою. Моя власна методика – це зберегти все своє. Мені вдалося у цій дитини так не використовувати нічого штучного. Я впевнений, що це те, що я зробив, ці стулки, вони будуть рости.
Породілля, 31-річна Соріна Раду, приїхати до Києва вирішила спонтанно. Українських кардіологів порадив її лікар-гінеколог, бо знав кількох жінок, яким допомогли київські спеціалісти.
I think
Я чудово почуваюся. Знаєте, коли я була в операційній під час пологів, я бачила так багато лікарів, медперсоналу навколо моєї дитини.
when I was in the operation room during the birth time, I saw all the people, the medical staff around the baby, and then I was sure that this
Тоді я зрозуміла, що це було правильне рішення приїхати сюди. Вони так турбувалися про мене і про мою дитину.
Дівчинка народилася після однієї з масштабних ракетних атак по Києву, тому мама вирішила назвати її Іонелія, що означає подарунок або благословення Господа. Тепер мріє разом з донечкою приїхати до мирного і вже такого рідного Києва. Анна Боль, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.